тринадцятого квітня під час ракетної атаки на Луганськ загинув полковник, командир п'ятдесят дев'ятої бригади управління сухопутних військ Р Ф Павло Кропотов. А разом з ним загинули ряд високопоставлених російських офіцерів.
Куда-то уже прилетело. Где наше П В О?
Кропотова поховали в Єкатеринбурзі, пишуть росЗМІ. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках він воював у Сирії, а потім з перших днів брав участь у російському повномасштабному вторгненні. Бригада під його керівництвом відповідала за системи та засоби зв'язку і таким чином забезпечувала управління підрозділами окупаційного угруповання військ «Центр». Окупанту було сорок п'ять років. Повідомляється, що полковник вже неодноразово потрапляв під обстріли в Україні. Рік тому його вибуховою хвилею викинуло з другого поверху. Він отримав поранення ноги і після цього почав шкутильгати, а загинув полковник на бойовому посту. Нагадаємо, що напередодні З С У на Луганщині ліквідували пресофіцера Міністерства оборони Р Ф. Пропагандист привіз знімальну групу в танковий підрозділ Р Ф в Серебрянському лісі і потрапив у поле зору українських захисників.
Что, в какую сторону лучше?
Быстро по деревьям!
Сюда. Птицы нет? А? Птица, птица. Нет. Жужжала где-то. Они срисовали нас, давай. Быра, быра, быра. Держись, Дэн.